А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина, а як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Не ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого вірності у коханні, у кого вічно поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко, "Крила".